Привіт, світлячки. Продовжуємо розбирати накшатри. У нас накшатра сьогодні по плану йде накшатра Мула. Давайте ми про неї трошки нагадаємо. Перше за все, це у нас іде управитель цієї накшатри, це є планета Кету. От, символ цієї накшатри — це є зв'язка коренів. Да? Ну, от, ще може бути також поганяла слона. Божество, яке за неї відповідає, це Ніріті. От. Ну, у нас є Лакшмі, да, тобто, яка там все класно, каже, все супер, тебе там деньгами закидають, засиплять, зальють, притрусять там і так далі, то все класно. То Ніріті взагалі не така, от, повна протилежність. Да. Каста — це у нас м'ясники коти. Да? От. Ну, якщо що забули, нагадаємо, мовчання ягнят. <laughs> Да? Да, так, окей, ціль в неї кама, ну, от походження в неї демонічне, не димо, перепрошую, демонічне, да? Так, відповідно, вона у нас гостра, грізна, тамасична, стать в неї відсутня. От. Ну, самі розумієте, да, в таких умовах, яка там може бути стать? Ніяка. От, якість в неї різка, от, аюрведична конституція вата, стихія повітря. Угу. Так, да, окей. Так, хорошо. Значить, будемо зараз ми з нею розбиратися. І перший, кого ми подивимося про цю накшатру, це у нас буде такий дяденька. Я думаю, що ви його знаєте. От. Так, поділитися. Да. Ось такий у нас дяденька. Да. Ентоні Гопкінс. Гопкінс, Гопкінс, його там по-різному називають. Пробачте, сер Ентоні Гопкінс. Хорошо, бо це така приставочка, вона така три букви, ну таке серйозно. Ну, от, та, тут він за кадром прикалувався, каже, що він вже не п'є аж скільки, 40 років, да?
Так.
Да. Ну, в принципі, ви зараз, коли його гороскоп подивитеся, ви зрозумієте, чому. Ну, в принципі, з таким гороскопом я ще дивуюсь, що він тільки всього-навсього там забухав, і то ще й зліз з того всього діла. Да, ну, дивіться, накшатра Мула, вона чим цікава, бо вона зв'язана з корінням. Да, корінь у нас який є, тобто він знаходить корінь проблеми. От, ще, до речі, так само у нас є одна накшатра, яка відповідає, ну, одна, ну, є три накшатри, за які відповідає планета Кету, і одна з них це Ашвіні. Ашвіні – це є найкращі лікарі. От, знаєте, також відповідає накшатра Кету. От, діло в тому, що от є деколи люди, коли, знаєте, фанатично трошки відносяться, такі, ну, якщо тільки здоровий там спосіб життя, то лікарі пішли нафіг. Ну, трошки неправильний підхід, я би так, не, як кажеться, не зарікався. Ну, от поясню чому. Тому що має бути спочатку здоровий спосіб життя, але в нас є якісь певні хвороби, які нам прописані. От, і якщо ви не ведете здоровий спосіб життя, то, ну, лікарі вам не завжди зможуть допомогти. Вони там, звичайно, будуть старатися робити, но, ну, тобто, скажімо, як сказати, є якісь природні процеси кету, да, тобто свої такі, як воно, естественні, як це перекласти українську, ну, Та, природні, вони, та.
Природні.
От, звичайні природні. От, тому Ентоні Гопкінс, він, скоріш за все, тобто в нього відбулася якась певна глибока, дуже серйозна переоцінка, і це стало поштовхом для того, щоб він міг себе знайти. От, ну, я біографію не раз вивчаю, є там, от особливо в акторів, у них є така проблема, то що вони там страждають від алкоголю, ще щось і так далі. От, ну, що страждати? Ну, от є класна наука, яка відповідає, за яку відповідає планета Кету, це ведична астрологія, можете до астролога на консультацію, розібратися, хто ви, що ви, де ви. Да? Ну, от, і відповідно з цим розібратися, тому що ну, те, що робить Кету, це дуже глибоко, от, не завжди це зрозуміло, от, і це, ну, є моменти, коли це дуже важко зрозуміти. Ну, тобто навіть якісь, навіть як сказати, я сам займаюся ведичною астрологією, там, да, тобто 13-й рік уже, ну, от, маю певні досягнення, там, погони і так далі, і тим не менше, коли в мене був період кету і там достатньо складні моменти, то було важко це пережити. От, це ще сказати, як сказати, я в темі, да, то що я там і Махамантру читаю, і Шримад Бхагаватам, да, то есть, а коли людина цього не знає, то це дуже велике, то есть люди, ну, просто там можуть бути на грані, там, знаєте, сумасшествия. І то, що Хопкінс там просто забухав, ну, то <laughs> всього лиш забухав, ха-ха. Да, ха-ха-ха три рази, да, то есть, ну, куди? Ну, то есть це ще абсолютно, скажімо, була нормальна реакція, але молодець, то, що він зрозумів, що це не те. От, знову ж таки, це має бути внутрішня глибока робота, яка допомагає з того стану вийти. Да. Так, значить, чим цікавий гороскоп? <clears throat> Значить, давайте ми дивимося. Перше, в нього накшатра Мула, от вона попадає в першу паду. От, ну і бачимо, да, що в нього місяць попадає, ну, в нього взагалі цікавий гороскоп, бо в нього в знак стрільця попадає 4 планети, ну, от, ще висхідний стрілець, і тут ще 4 планети попадає, ще й тут місяць стоїть, який попадає в мулу в першу паду. І в Навамші місяць стоїть в Овні ще й разом з Кету. Знову, здрасте, приїхали. Да. Дальше в нього ще, ну, аспект дає свій і прямий знаковий Сатурн на перший будинок, і так само на місяць. Да? От, Сонце з місяцем в одному домі знаходяться, коли він ще родився, а Крішна Чатурдаша ще народився. Да, ну, тобто достатньо таки складний гороскоп. Ну, єдине, напевно, що його спасало, це, що в нього, дивіться, в нього 8 бінду, Юпітер в 9-му будинку. Тобто дуже високий рівень духовності, і то, що він вижив в тих умовах, да, тобто, ну, це вдалося все пережити, пройти і так далі. Ну, дуже цікава особистість, він, цей, як його там, головний вбивця Голлівуду, по-моєму, да, його називають? Вроді би, що так, да. Ну, він знявся в цьому фільмі, ну, там дуже нашумівший фільм був в свій час, ну, він різні ролі грав, ну, от, мовчання ягнят. Ну, от, але я його пам'ятаю, це от було, ну, з цього фільму це все почалося, моє там це перше знайомство. Ну, от, ну, і шуму він наробив дуже багато. Ну, оце от.
Да, оце. Такий страшний.
Накшатра Мула так виглядає, якщо що.
Що?
Оце так виглядає Накшатра Мула. Ось її фотографія.
Фотографія, да. Так що знайомтесь, да. О, так що так. Ну, я вже цей фільм собі знову поставив, щоб його ще раз подивитися, бо що давненько щось це, нерви собі не лоскотав, треба щось полоскотати чимось таким, да. Ну, фільм бачимо, да, 30 років тому був знятий, да. Так що так. Так, окей. <clears throat> Інна, передаю вам слово, давайте розкажіть нам про Накшатру Мулу, про першу паду.
Доброго дня. Оце я слухаю вас і думаю, не тою справою я займаюся, тому що в мене лагнеш в накшатрі Мула в першій паді. Думаю, може мені теж треба було зніматися спочатку у фільмі про жінку-маньяка, а потім вже йти в джйотіш. Щось я не те роблю. <laughs> Якусь місію свого життя я не виконала. По джйотіш виконала, по маньякам ні. <laughs>
Ну, можливо.
Може, ще встигну. <laughs> Так, ну що, Мула Накшатра, да, вона дуже цікава, вона реально, от фотографія цього Ганнібала Лектора, це якраз Мула Накшатра, це про неї. Тобто реально вона така, вона дає неймовірну глибину людині, тобто людина, ну, наприклад, у нього в першому домі стільки планет в Стрільці, да, місяць в Мулі в першій паді, у нього там Венера в Мулі також. Тобто реально це накшатра, яка дає дуже багато глибини. Дуже багато глибини і мудрості. Тому це людина, яка насправді вона дуже глибока. Це показник може бути як священників, да, людей, які прям неймовірні, глибокі, мають інсайти, усвідомлення щодо взагалі духовних аспектів. Да, ця накшатра, вона цікава тим, що вона як Алакшмі, да, вона не дає людині такого щастя і насолоди в житті. А чому? Вона вчить, її взагалі основне кредо Мули Накшатри – це навчись бути щасливим тоді, коли здається, що причин для щастя нема. Розумієте? Тобто вона дуже цікава в цьому. Вона не каже, що ви не будете щасливі. Вам просто треба навчитися бути щасливими тоді, коли нема причин для щастя, як наче все руйнується, все повністю зруйновано. Якщо ви навчитесь, ви проходите урок Мули і вам дають можливість бути щасливим. Тому його життя, я думаю, воно також проходило. І знову-таки, давайте задавати собі питання, чому от він не п'є 40 років, для нього це була криза. Тобто, якщо людина не п'є такий час, ну, звичайно, це щось сталося в її житті, що він дійшов до точки нуль. До точки нуль, що я більше не можу. Тобто, а Мула Накшатра, тим паче, коли ще й місяць в ній, да, або перший дім пов'язаний, а в його випадку і те, і те, вона дуже часто дає саморуйнування. Людина не може знайти це місце в житті, це щастя. Ну, а як люди ж роблять? Чому взагалі алкоголь, наркотики? Це для чого взагалі? Бо людина шукає щастя і не розуміє, де його знайти, і думає, о, оце ось мені буде приносити насолоду, да, бо насолода тире щастя. А це така ілюзія, бо потім нема ні щастя, ні сім'ї, ні грошей, ні насолод, нічого, і печінки нема. Ось, тому <laughs> <laughs> Ні, ну а що?
<laughs>
Це ж правда.
Ну, печінка в комплекті входить, ну, згодний.
Ми ж сьогодні мулу розказуємо. Це чорний гумор, якщо що.
Да.
Ось.
То в мене друг, в нього завжди був ну, він такий експерт в чорного гумору, в нього там один з улюблених анекдотів був завжди, я пам'ятаю, то з дитинства, там, з п'ятого класу, напевно. Маленький мальчик на лифте катался, все было классно, но трос оборвался, да, то есть <laughs> завжди, то есть, це.
Так, це гумор якраз по мулі, це чітко. Оптимізм такий по мулі.
Ну, да.
Тому я думаю, що, ну, ми і не думаємо, ми, в принципі, це читали з вами в Вікіпедії, да, про те, що він просто дійшов до ручки, був час, що він зрозумів все, що повороту назад нема, що він або повністю себе зруйнує цим алкоголем, бо в нього реально були, ну, в нього, як це на українській мові, зависимость, да, залежність.
Залежність.
Ось, і він зрозумів, що все, назад нема просто ходу, і він просто взяв і бросив це діло, і він сказав, що це був другий як час його народження, да, та коли він бросив пити, це в нього почалося знову зовсім інше життя. Ось, насправді, і тоді він ще більше почав розкривати свої таланти, тому що, дивіться, мула накшатра, вона насправді, як вона ще переводиться з санскриту? Це пучок коріння, це не просто один корінець, це пучок коріння, тобто мула накшатра – це талант, да, це таланти ваших минулих життів і ще всі таланти вашого роду.
Переплетений, зав'язаний, переплетений, зав'язаний, та.
От представте, яким взагалі скарбом наділена людина з накшатрою мули. Але ж коріння знаходиться під землею, щоб його дістати, це треба взяти лопату, це треба рити, а може і екскаватор, да, треба рити багато, щоб знайти.
Угу.
Це неприємно, це ковирятися в грязюці, да, це цілий процес. І щоб це знайти, це треба заслужити ще цей пошук. І ось, якщо людина правильно діє в своєму житті, то вона може розкривати ці таланти. І коли він, до речі, перестав це саморуйнування робити, він ще більше зрозумів, наскільки він талановитий. Він і композитор, він ще перша пада, да? Перша пада мій.
Ну, да, він ж писав ці, як його для оркестру писав. Це, ну, просто написати мелодію, це одна, а для оркестру, це, ну, куди?
Так. Тобто перша пада – це пада овна, да? Це людина, яка буде нести якісь таланти, да? Свої прям родові таланти, таланти свого роду. Перша пада – це овен, це як бути першопрохідцем у чому. Тому він неймовірно талановитий, він дійсно гарний актор. Дивіться, в нього роль оця «Мовчання ягнят» за 16 хвилин він отримав Оскар. Да? Тобто його тільки побачили, оцього некліпаючого маньяка, він там, до речі, не кліпав навіть. Це була роль така спеціальна.
Угу.
Тобто, і все, і він став відомий на весь світ і на все життя. Це роль, яка йому дала славу на все життя. Ну, роль маньяка. Ну, на секундочку, це точно мула. <laughs> Вона, до речі, пов'язана з тим, що людина може мати неймовірну славу і успіх, але в таких екстремальних умовах. Ну, ось вам, будь ласочка, він це програв. Реально, дуже шикарно.
Можна і так маньяка роль зіграти, <laughs> мулу проявити.
Хоча вроді би здавалося, що це мав би бути якийсь, знаєте, я зараз дуже багато там, ну, готую курс по накшатрах, от, і у мене на кожну накшатру я збираю 32 гороскопа. Ну, тобто на кожну паду, там на кожен градус прямо ми підбираємо там, тобто 4 гороскопа місяця і 4 гороскопа цього сонця. От, і цікаво те, що бо, ну, там от актори, ну, наприклад, от Робокоп. Тобто, ну, Робокоп, я пам'ятаю той фільм, там, да, тобто, ну, виявилося, що цей, ну, актор, він викладач в університеті, причому він там дуже крутий дядько, він дуже серйозний, він професор там і так далі, а вроді він якось там Робокопа грав. А коли я почав розбиратися, яку саме роль він грав, тобто, ну, тут виходиш, руками, ногами там махаєш, ти маєш там діапазон, а тут ти не маєш, в тебе тільки міміка і все, і ти маєш рухатися по певному сценарію. Виявилося, що то настільки складна роль. Ну, знову ж таки, от якщо Хопкінса подивитися, да, то есть в нього, подивитися, в нього Юпітер 8 бінду в 9-му будинку. Це яке благочестя має людина. Да? Тобто, якщо ще так само, то сюди ще тикнув цю в карту, ще Аштакаваргу ще подивитися, у нього, дивіться, 45 бінду, 11-й будинок, це людина, яка може робити проект. Так само, то, що він музикант, він, дивіться, 8 бінду, це найвищий рівень, який може бути, 8 бінду по 11-му будинку Венера, ото, що він писав. Да? Тобто, ну, Юпітер сильний по 9-му, Венера 8 бінду, і дивіться, слава, популярність, то, що йому дає, це 7 бінду, Сонце в 10-му будинку. Це, ну, надзвичайно потужна карта. Ну, звичайно, як сказати, він спочатку, поки це дістав, це коріння, він поки його дістав, поки розплів, от, ну, 40, скільки там, 40, 47 років розплітав, там діставав, да, <laughs> то коріння. Ну, буває такий процес, да.
Так. І ще я б сказала також, да, ми розуміємо, що гороскоп працює в цілому, і те, що в нього Кету знаходиться в Рохіні, це таланти з минулого життя, в творчості, да, і місяць з Венерою в першому домі. І на секундочку, його Лагнеш Юпітер, він знаходиться в градусах накшатри Абхіджит. Це переможний градус, які дають людині, ну, якщо вона правильно діє, то вона може дуже сильно в житті, знаєте, як заявити про себе, повпливати на людей. Тому це дуже глибока людина. Я думаю, що зараз на старості років, йому вже більше 80 років, я думаю, що він, ну, от прям, знаєте, як той мудрець, до якого можна приходити за настановою якоюсь, да, за рекомендацією, за благословінням. Реально він, я думаю, що там такий спектр мудрості неймовірно великий з мулею.
Ну, да. Ну, це так само, знову ж таки, ще один з прикладів, ну, про які я постійно нагадую, то, що в ведичних писаннях я казано, да, що є люди, які, ну, як любий там негідник має право на помилки, да, і може змінитися, а в кожного святого є минуле. Так що, ну, то от ще один приклад Ентоні Хопкінс, тобто, ну, він такі, ну, цікаві ролі грав, тобто, ну, складні, важкі, да, тобто, ну, певні специфіка.
Ну, от, да, але в той же час, то есть, ну, то трохи горілки випив там, чи що він там, віскі пив, скоріш за все. <laughs> То есть, ну, з ким не буває. Це, напевно, всі проходять той етап просто, ну, я кажу, це може бути в когось, знаєте, в школі, там, в туалеті сигаретку там затягнув, затяжку, пфу, не сподобалось, все, і на тому закінчилось. В когось це затягується, ну, як в його випадку, на 47 років. Ну, буває таке, нічого страшного. Добре, що він з того розв'язався, все-таки він себе реалізував. Ну, знову ж таки, в світі кінематографа Ентоні Хопкінс – це така відома людина. Це серйозна людина, да, тобто він має, ну, великий авторитет, він багато чого зробив.
Да.
Так що він не є простий такий зовсім дядько. От, так що так. Ну, то що я кажу, якісь там помилки, ну, ладно, у всіх буває, там, все нормально. Да.
От, і також в нього був переїзд, да, він же в США переїхав, здається, да, і там так.
Він сам з Британії, та. Ну, у нього,
Я думаю, що також зіграло роль в плані якоїсь зміни, да, у свідомості, бо переїзд такий далекий, він насправді впливає дуже сильно на свідомість людини.
дивіться, Раху в 12-му будинку. Я пам'ятаю, от я студентам на курсі, базовий курс ведичної астрології, я його карту розглядав, там навіть ми періоди розглядали, періоди, транзити, і там чітко зіграло, тому що, ну, місце його народження, воно йому не допомагало ніяк. От. Йому треба було тікати кудись світ за очі як можна подальше. Ну, от він тікав, як то кажуть, заворотник закидав, да, тобто, ну, втік. Втік від місця свого народження, втік, ну, куди, то вже друге питання, да, <laughs> то кудись його винесло. Але потім, коли він поїхав з свого, ну, там, де він народився, він почав їздити далі, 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 потім заїхав в Америку, і там же тоді там був у нього цей найбільший успіх. Ну, тобто він все-таки там найбільше розкрутився. Ну, це, знову ж таки, Раху в 12-му будинку. Ну, також бачимо, що у нього гороскоп колотий на дві частини, да, в правій частині там нема взагалі ніяких планет. Так що, ну, є таке.
Така, бачите, кала Амріта йога, в нього взагалі все між Раху Кету, така буде складна карма у людини, як наче, знаєте, як треба, ну, як коло змії, да, як наче вона тебе охопила так за шию, і ти не можеш це змінити. Тобто дуже складна карма у людини. Ну, я розумію, Мула Накшатра – це вже, якщо людина її отримує, то це складна карма роду, це не просто людина вигрібає за себе. Тобто в неї є потенціал вигрібати карму всього роду. Ну і, звичайно, є сили для цього. Можливо, цей алкоголізм – це є прям родовий сценарій, який треба було закінчити.
Ну, ще скажу, знаєте, як це, я виріс в 90-х, <laughs> просто хто пам'ятає, да, то есть там в той час, якщо ти там, в тебе хтось там родич був якийсь там авторитет, бандит, це вважалось, якби там ще, як там, вау, от і так далі. Я чим більше от вивчаю там ведичні писання, розумію, що це біда для всієї сім'ї, розумієте, тому що, ну, так само от, там вивчав біографії цих німецьких підлеглих, які там цьому Гітлеру допомагали, то там, ну, в біографії одного з них там син взагалі там відмовився від батька, сказав, все, слухай, отвали, я тебе не хочу ні чути, ні бачити, взагалі пішов священники там, ну, там мали по кілька дітей, то там один священник пішов, один з його синів взагалі там відмовився, сказав, що я не хочу його ні чути, ні бачити, ні знати за те, що він якби робив.
Тобто, ну, там, знаєте, я кажу, що прийшли, ну, це як, ну, теж серія чорного гумору, да, як приходить син до мами, каже: мама, якщо зберуться всі праведники, вб'ють всіх грішників, каже, що буде? Залишаться на землі всі праведники? Каже, ні, залишаться одні вбивці, да? Ну, тобто, якщо подивитися, ну, там є різні мотивації, там, чому мотивують людей там воювати одних з іншими, але закінчення в тому, ну, в кінцевому результаті це, ну, і з одної, і з іншої сторони все одно йдуть вбивці. Ну, чи так, чи так, то есть, ну, не кращий спосіб, скажімо так. Ну, вже які.
Да. Найкращий спосіб – це змінити свідомість ворога, <laughs> щоб він по-іншому почав мислити. Що ми всі тут і робимо, даючи джйотіш світові.
Да, місяць йому в мулу. <laughs> На прокляття таке, місяць тобі в мулу, <laughs> щоб знав. Да. От, так що таке. Так, хорошо, по Хопкінсу підсумок, який ми можемо зробити. Значить, дивіться, якщо ви бачите людина, що у вас там хтось з ваших родичів там випиває, чи якось десь себе там неадекватно веде, от, ну, звісно, можемо сказати, там, падлюка, скотина, нажрався опять там.
Це не допоможе, не допомагає.
Не факт, що це допоможе, да. Ну, от задайте йому спочатку питання, а чого ти почав випивати? Да, тому що, ну, як правило, то есть, ну, це якась є проблема в людини, десь людину щось болить, і вона старається цю біль таким чином її там тупити, тому що, ну, як сказати, ці там легкі види там наркотиків, щось там понюхати, подиміти, щось таке, воно як би навпаки, воно розширяє цю свідомість на якийсь час, це знову ж таки там нічого хорошого немає, ні в якому разі вас не закликає це робити, то алкоголь, він конкретно він тупить цю біль. Ну, тобто це в людини щось болить. Тобто якщо людина там займається, ну, випиває, вона просто старається притупити якусь біль. От, знайдіть причину, чого їй це болить. Ну, от, можете самі шукати, от, якщо заплутались, то контакти наші є під відео, шукайте. От, приходьте, будемо шукати разом. Да. Беремо лопату і будемо копати в корінь проблеми. Да, мули. Тому що мула, вона якраз показує цей корінь проблеми, де він є, коли він знаходиться, то відповідно тоді вже решта все вирішується. Так що так. Окей, дякуємо Серу Ентоні Хопкінсу. Ну, якби не було там, скільки він там не бухав чи не бухав, він все одно сер, і це все-таки варто поваги, да, от кажу, сер, то не всім дають таке. Да, мені щось не дали, от не знаю, як там пропустили, як таке могли. Та, ну ладно, <clears throat> воно ще має час виправитися. <laughs> Да, так що так. І кажу, що, ну, це, кажу, ще один з прикладів, те, що людина може десь не туди заїхати, але якщо в людини є бажання виправитись, то все можна змінити і можна приносити користь іншим, і робити щось корисне для інших. Так що так. Окей, дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступних відео.